Я вас вітаю в ефірі, пане Сергію. Вітаю. Слава Україні, вітаю Херсонщину і Христос Воскрес.
Вітаю, істинно воскрес, Херсонщина – це Україна.
Так, була, є і буде. Ось такі новини зараз публікує Інститут вивчення війни. І тут насправді дійсно нема що посперечатися з американськими аналітиками. Ми бачимо, що ворог дуже в цьому плані є підступний. Він активно використовує, намагається залучити людей на окупованих територіях для власних цілей, їх використовувати. А те, що зараз надходить з інформації з території Херсонщини, які все ще під окупацією, чи є якісь, можливо, схожі випадки, чи щось подібне, чи якісь а, такі маркери, які б могли а, сказати, що можуть робити і ось таке з нашою молоддю зараз окупанти?
Так, абсолютно так. І окупанти з першого дня окупації, коли почали впроваджувати освітній процес за російською програмою на окупованих територіях і змушувати батьків віддавати в школи, і навіть вишукували, хто може електронно підключатися до навчання в українських школах для того, щоб тоді репресувати і затримувати незаконно людей. Тому окупанти заганяли масово дітей на окупованих територіях в навчання за російською програмою. А російська програма – це не що інше, як мілітаризована програма, де вони восхваляють велику Росію. І, до речі, нещодавно на одній з прес-конференцій в Генічеську, яка відбувалася в заході колаборантів і окупантів, один з окупантів проголосив про те, що насаджування руського міру і любов до Росії вони будуть впроваджувати якраз через дітей і через навчальні заходи і заклади. Саме тому вони, коли розпочали навчальний процес, в них щоденно є присутність військових, військового такого налаштування, будь-яке викладання предметів іде через викладання великої Росії і через російський великий військовий дух, в лапках, звичайно. І це мілітаризація, навіть військові приходять на навчання і в класи до дітей, і саме вони задурюють мозги, і е, саме з дітей починають ось цю пропаганду і промивання мозгів, що ця спецоперація – це, е, як то кажуть, благое діло, і е, що руський мір – це єдине і безальтернативне, що може існувати в світі.
Угу. Так, і загалом теж кажуть про те, що зараз рашисти залякують українців, які на територіях тимчасово окупованих залишаються. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, казала про те, що навіть каральні заходи проти людей проводять і змушують дуже часто покидати ці території. Навіщо? Вони займають помешкання людей. Чому вони це зараз роблять?
Знаєте, окупанти діють по деяких напрямках. Один з напрямків – це депортація людей до Російської Федерації. Вони оголошують спочатку добровільну евакуацію, так звану, тоді примусову. Ну і такі випадки вже є. Це населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра, там оголошена примусова евакуація. Людей спочатку заманювали там житловими сертифікатами, пропонували гроші, тільки щоб вони виїжджали до Російської Федерації. Розказували про Краснодарський край, розказували про Крим, а згодом виявилося, що цих людей везуть до депресивних регіонів Росії і заселяють саме депресивні регіони Росії, десь за Уралом. Там опинялися якраз херсонці з окупованих територіях, які погодились на оцю так звану евакуацію. Тобто росіяни намагаються масово вивезти людей, а ті, хто залишається, і ті люди, які залишаються в окупованій території, серед них окупанти продовжують посилення так званих фільтраційних дій. Ідуть постійні обшуки, ідуть постійні затримування, ідуть постійні залякування. Ну і останнє те, що окупанти насаджують примусову паспортизацію. І на сьогоднішній день обшуки, які проводяться на окупованій території, вони вже йдуть з метою, а чого ви досі не отримали російський паспорт? І якщо у вас є немає російського паспорту, вам дається якийсь там певний термін, пару тижнів, і після того е, вони кажуть про те, що прийдуть знову, не буде російського паспорту, вони будуть затримані і будуть пояснювати, чому саме вони категорично відмовляються від російського паспорту. Тобто йде примусова паспортизація з тих людей, які залишилися на окупованих територіях, саме для того, щоб не залишити взагалі російських паспортів в окупованій лівобережній частині Херсонщини, тому що видаючи російський паспорт, в них вимога, вони забирають український паспорт.
Угу. Тобто фактично в обмін вони видають ці аусвайси свої там.
Так, це примусова російська паспортизація з обов'язковим вилучанням українського паспорту. Тобто вони намагаються зробити картинку, що українців на окупованій території не залишилося, а залишилося виключно громадяни Російської Федерації. Але ось це громадянство Російської Федерації, це громадянство під тортурами, це громадянство під затримуваннями, це громадянство під катуванням.
Ну так, взагалі все, що роблять рашисти на нашій землі, до речі, не лише на нашій, це а часто якраз примус і терор. До речі, з терором, я так розумію, з окупованих територіях, те, що вже звільнено, продовжує ворог обстрілювати, продовжуються ці всі постійні терористичні дії щодо цивільного населення. Загалом станом на зараз, яка оперативна обстановка. Також сьогодні Великдень, ми не безпідставно від ворога чекали на якісь провокації, чи вдавався у, у Херсонщині до них?
Знаєте, дійсно, сьогодні Великдень, і сьогодні окупанти продовжували, як зазвичай, обстрілювати місто Херсон. Це почалося зночі. Вночі дуже масово обстрілювався місто Херсон, і сьогодні зранку обстріляли Таврійський, повідомляють десь біля церкви, але я ще точно не знаю, біля, ну, де саме. Також після обіду були завдані удари по Дніпровському району, який знаходиться на узбережжі Дніпра, по мікрорайону Острів. Тобто окупанти не залишають навіть всі свята Херсон і обстрілюють Херсон і правобережну частину Херсонщини. І навіть якщо подивитися там останні ці три-чотири дні перед Пасхою, то обстріли зросли. Майже по пів тисячі снарядів щоденно прилітає на правобережну частину Херсонщини з боку окупованої частини Херсонщини. Окупанти б'ють абсолютно з усіх видів зброї, використовують і ер ес зе о, використовують і останнім часом авіабомби. Це дуже потужні бомби, які наносять шалені руйнування і спричиняють велику кількість, в тому числі і пожеж, і жертв в тому числі.
Угу. А, так, але при цьому також ми бачимо, дивіться, було повідомлення вночі також Запоріжжя, ворог обстрілював, влучили в церкву. Щойно перед ефіром з'явилася інформація, що у Нікополі також влучання в храм, двоє людей поранено. Ви припускаєте, що можуть вони зараз спеціально саме обирати церкви?
Ви знаєте, дійсно, із огляду на це, якраз на е, свята, на Великодень е, попереджали про те, щоб все ж таки люди утримались в Херсоні від відвідування церкв для того, щоб не унеможливити якраз провокацію з боку окупантів, тому що окупанти і шукають якраз ті міста, де найбільше збирається людей. І якщо уявити, що люди зібралися в великій кількості в церкву, то окупанти ну, сто відсотків обстріляли, і так як це повідомляють, якраз в мікрорайоні Таврійському сьогодні відбувалося. Але, незважаючи на всі попередження, все одно люди йшли до церкви традиційно на Великдень і святили Пасхи. Але, як ми бачимо, обстріли окупантів навіть в цей святковий день не припиняються.
Угу. Ну, ми так, до речі, бачимо, що, мабуть, вони ще користуються моментом, що люди скупчуються біля церков, бо а, свята життя ніхто не скасовував, а тим більше якісь рашисти нам не будуть забирати наше життя і наші якісь плани, тому вони, власне, це все і роблять. До речі, а, звичайно, що а, ці обстріли, це дуже часто закінчується трагедією. От буквально днями сколихнула також країну інформація про те, що двоє жінок загинули на стадіоні внаслідок обстрілу, донька та мати. Виявилося, що це була родина спортивного лікаря Володимира Дудку, Дудки, і він а, після цього заявив, що вступає до лав Збройних сил України. Ну, загалом ми бачимо, що ворог, він, обстрілюючи Херсон, інші міста на деокупованій частині області, вочевидь, хоче якось залякати, так, чи тероризувати, чи так зробити якісь, послабити, скажімо так, наші якісь моральні якості. Але натомість що ми бачимо? Що у людей навпаки виникає помста. Як взагалі херсонці реагують на ці обстріли і на їхні наслідки?
Знаєте, дійсно, це трапилось вчора. Вчора під обстріли окупантів біля навчальних закладів попала мати і донька, які просто проходили мимо, і від осколкових поранень вони загинули прямо на місці. То це північна частина міста, до речі, я хочу сказати. Це снаряди, які були випущені з лівого берегу, перелетіли абсолютно все місто і впали майже, ну це Таврічний, Таврійський і далі північний мікрорайони, виїзд на Миколаїв. Тобто треба розуміти, що на сьогоднішній день під загрозою обстрілів є абсолютно все місто Херсон і немає небезпечного міста. Як херсонці відносяться до обстрілів? Ви знаєте, дуже боляче казати, але херсонці вже звикли до обстрілів, як би це дико не звучало, але обстріли тривають постійно. І коли є певне якесь затишшя, година чи дві, то це вже виникає подив, тому що завдяки, ну, завжди обстріли йдуть постійно. Херсонці дійсно лютують, лютують щодо окупантів, лютують до того, що окупанти не залишають від помсти херсонців, не залишають херсонців від того, що вони все ж таки дочекалися Збройні сили, дочекалися визволення. І якраз та радість херсонців, яку всі бачили, і ті світлини, які обійшли всю країну, де і весь світ, як зустрічали наших військових в Херсоні, як дочекалися, як доставали прапори. І це було небезпечно зберігати українську символику в себе вдома, тому що якщо б окупанти в ході обшуків її б знаходили, то це б могло б, могли б людину і замордувати, і ніколи не випустити з в'язниці тієї, куди вони затримували людей. Тому херсонці незламні, херсонці непереможні, і ми всі віримо, що і ліва частина Херсонщини буде деокупована, ми обов'язково переможемо.
Херсонщина – це Україна.
Так, і всі ми, звичайно, в це віримо, і всі ми сподіваємося на те, що якнайшвидше це все станеться. Ну і, відповідно, теж з полегшенням будуть зітхати люди на правобережжі, бо цей жах безкінечний, він закінчиться разом із деокупацією лівобережжя. Пане Сергію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися у святковий день, тим більше тримайтеся, що ж. А робити війна, і бачимо, що окупант є дуже підступний, і в будь-який момент може щось нам на голову в будь-якому місті, до речі, прилетіти. Пане Сергію, я вам дякую, до нових зустрічей в нашому ефірі. Сергій Хлань, нагадую, депутат Херсонської обласної ради.